Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть нашому Богу, прийдіть, поклонімося, припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Поклонімося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Чуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою. Нехай вийде суд мій, очі Твої нехай побачать правоту. Ти випробував серце моє, відвідав мене вночі, Ти випробував мене, не знайшов в мені неправди. Думки мої не розходяться з устами моїми, в ділах людських за словесами уст Твоїх я охороняв себе від дороги гнобителя. Спрямуй стопи мої по путях Твоїх, щоб не поткнулися ноги мої. Тебе благаю, бо Ти вислухаєш мене, Боже, нахили вухо Твоє до мене, вислухай слова мої, покажи дивну милість Твою, бо Ти спасаєш тих, що уповають на Тебе, від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зеницю ока, під покровом крил Твоїх, покрий мене від на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене, ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя. Ті, що переслідують мене, нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобич шукає, як звір, що причаївся. Воскресни, Господи, виведи їх, подолай їх, визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєю. Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті, черева своїх наповнюють від скарбів Твоїх, сини їхні ситі залишають спадщину дітям своїм, а я вправді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду насичуватися славою Твоєю.
До Тебе, Господи, підношу душу мою, Боже мій, на Тебе я уповаю. Не дай мені осоромитися, не допусти, щоб вороги мої втішилися перемогою наді мною. Нехай не осоромляться всі, що надіються на Тебе, а осоромляться ті, що беззаконствують даремно. Господи, вкажи мені путі Твої, навчи мене стежок Твоїх, настав мене на істину Твою і навчи, бо Ти Бог спасіння мого. На Тебе повсякчас я надію покладаю. Згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милість Твою, що подаєш від віку. Гріхів юності моєї, несвідомості моєї не поминай. Пом'яни мене в милості Твоїй, Господи, заради благості Твоєї. Господь благий і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння. Він веде покірливих до правди, навчає лагідних путей своїх. Всі путі Господні милість і істина для тих, хто шанує завіти Його і свідчення Його. Ради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика. То та людина, що боїться Господа, Він укаже їй дорогу, яку треба обирати, душа її буде у блаженстві, і рід її успадкує землю. Сила Господня тим, що бояться Його, і завіт свій відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги мої. Зглянься на мене, Господи, і помилуй мене, бо я самотній і знесилений. Страждання серця мого примножується.
Ходить до нього, Господу помолімось.
Господи, помилуй.
За отця нашого блаженнішого митрополита Онуфрія, чесне пресвітерство, во Христі дияконство, за весь клір і народ, Господу помолімось.
Господи, помилуй.
За Україну нашу, народ, правителів, владу і військо її, Господу помолімось.
Господи, помилуй.
За місто Київ, всяке місто, село і край, тих, хто з вірою живе у них, Господу помолімось.
Господи, помилуй.
За сприятливу погоду, за врожай плодів земних і часи мирні, Господу помолімось.
Господи, помилуй.
За тих, хто в морі або в дорозі, за недужних, знеможених та поневолених, і за спасіння їх, Господу помолімось.
Господи, помилуй.
За те, щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолімось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Господи Боже наш, Твоя влада невимовна і слава неосяжна, Твоя милість безмірна і людинолюбство несказанне. Сам, Владико, з милосердя Твого зглянься на нас і на святий храм цей, і вчини з нами і тими, хто молиться з нами, з великою милістю Твоєю і за щедротами Твоїми. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Благослови, душе моя, Господа, благословен єси, Господи, благослови, душе моя, Господа, і не забувай всіх добродійств Його. Він прощає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої, Він визволяє від загибелі життя твоє, вінчає тебе милістю і щедротами. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий, многомилостивий. Благослови, душе моя, Господа, і вся істота моя ім'я святеє Його. Благословен єси, Господи.
Ще в мирі Господу помолімось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Господи Боже наш, спаси народ Твій, благослови надбання Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, святи тих, хто любить красу дому Твого, Ти їх прослав божественною Твоєю силою і не залиш нас, що уповаємо на Тебе. Бо Твоя і влада, і Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Хвали, душе моя, Господа, хвалитиму Господа, поки життя мого, співатиму Богові моєму, доки живу. Не надійтеся на князів, на синів людських, в них немає спасіння. Вийде дух його і вернеться в землю свою, той день загинуть усі помисли його. Блажен, кому Бог Якова помічник його, у кого надія на Господа Бога свого, що створив небо і землю, море і все, що в них. Він береже істину повік, творить суд покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту і вдову прийме, а путь грішників погубить. Царюватиме Господь повік, Бог твій, Сионе, з роду в рід. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і слави Божій, безсмертний Ти, і ізволив Ти спасіння нашого ради воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один у Святій Тройці, рівнославимий з Отцем і Святим, Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще в мирі Господу помолімось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Ти, що дарував нам ці спільні та душні молитви, що обіцяв виконати прохання навіть двох або трьох, що зібраних в ім'я Твоє, сам нині прохання рабів Твоїх виконай на благо і даруй нам в теперішнім віці пізнання Твоєї істини, а в майбутньому життя вічне. Бо Ти Бог благий і людинолюбний, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. У Царстві Твоєму пом'яни нас, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спрагнені правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, та ширитимуть про вас усяку лиху славу, неправдиво мене ради. Радуйтеся і веселіться, бо велика нагорода буде вам на небесах.
Премудрість, станьмо.
Прийдіте, поклонімся і припадімо до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. З висоти зійшов Ти, милосердний, погребення прийняв єси на три дні, щоб визволити нас від страждання, життя і воскресіння наше, Господи, слава Тобі. До Богородиці щиро нині звернімося ми, грішні й смиренні, і Єва радується Твоєму воскресінню, і кінці світу святкують Твоє із мертвих воскресіння многомилости.
Твоєму.
Премудрість.
Прокимен, глас восьмий.
Вічний. У четверту ж сторожу ночі пішов до них Ісус, йдучи по морю, і учні, побачивши, що Він іде по морю, стривожились, кажучи: «Це привид», і з переляку закричали. Але Ісус одразу заговорив до них, кажучи: «Заспокойтеся, це Я, не бійтеся». Петро ж сказав йому у відповідь: «Господи, якщо це Ти, звели мені прийти до Тебе по водах».
Він же сказав прийти. І, спустившись із човна, Петро підійшов по водах, щоб прийти до Ісуса, і, бачучи сильний вітер, злякався і почав тонути. Закричав, кажучи: «Господи, спаси мене!» Ісус, одразу ж простягнувши руку, підхопив його і говорить йому: «Маловірний, навіщо ти засумнівався?» І як увійшли вони в човен, вітер стих, а ті, що були в човні, підійшли і поклонилися йому, кажучи: «Воістину, ти Син Божий». І, переправившись, вони прибули в землю Генісаретську.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовимо усі, від усієї душі нашої, від усього розуму нашого промовимо.
Господи, помилуй.
Господи Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, почуй і помилуй.
Господи, помилуй.
Господи Вседержителю, помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, почуй і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за отця нашого Блаженнішого митрополита Онуфрія, чесне пресвітерство у Христі, дияконство, за весь клір і народ, що очікує від Тебе великої і багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Україну нашу, народ, правителів, владу і військо її, щоб ми тихо і мирно жили у всякому благочесті і гідності.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось про милість, мир, життя, здоров'я, спасіння, Боже відвідання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, всіх благочестивих православних християн, що мешкають або гостюють у цьому місті, парафіян, піклувальників, жертводавців та благодійників Святої Церкви.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Спогляни, Людинолюбче, милостивим Твоїм оком на рабів Твоїх Олександра, Марію і всю їх родину, які до Тебе у благості з вірою припадають, і, почувши їх моління, благі наміри, діло їх благослови, успішно почати і з успіхом без всяких перешкод в славу Твою довершити, як до всесильного Царя молимось Тобі, почуй і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
У всьому допомагаючи всім на благо, Господи, милостивно, і Олександру, і Марії з їх родиною разом, що моляться Тобі, допоможи, Спасе, щоб успішно довершилося діло їх, благослови. Молимося Тобі, всемогутній Владико, почуй і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
На славу Твою все творити велич Ти, Господи, тож і Олександру, і Марії з їх родиною, які діло своє на славу Твою починають, благословенням Твоїм успіх з радістю до завершення подаруй, здоров'я їм з благоденством даруючи. Молимось Тобі, Вседаровитий Творче, почуй і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, хто плоди приносить і сумлінно трудиться в святому всечесному храмі цьому, за тих, хто працює, співає, за весь присутній народ, що очікує від Тебе великої і багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти Бог милостивий і людинолюбний, Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолімо.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, сильний в кріпості і кріпкий у битві, Тебе на поміч недостойні призиваємо і смиренно молимо. Простягни милостивно руку Твою, покрий країну нашу від нашестя іноплеменників, лихоліття і страждань. Не на зброю свою надію покладаємо, але на Тебе, всемогутнього Бога. Збережи батьківщину нашу в мирі, пом'якши милістю Твоєю серця ворогів зачерствілі, злі наміри їх відверни. Молимось Тобі, Вседаровитий Царю, почуй нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти Бог милостивий, людинолюбний, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолімось.
Господи, помилуй.
Дякуємо Тобі, Господи Боже сил, що сподобив нас і нині стати перед святим Твоїм жертовником і припасти до щедрот Твоїх з молитвою та за наші гріхи та невинні провини народу. Прийми, Боже, моління наше, зроби нас достойними приносити Тобі молитви і благання та жертви безкровні за весь народ Твій. Зроби нас здатними, яких Ти поставив на це служіння Твоє, в силі Духа Святого неосудно та непорочно, з чистим свідченням совісті нашої прикликати Тебе у всякий час і на всякому місці, щоби, слухаючи нас, Ти був милостивим до нас.
з великої Твоєї благості. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолімось.
Господи, помилуй.
Знову і вкотре припадаємо до Тебе і молимось Тобі, благий людинолюбний, зглянувшись на моління наше, очисти наші душі і тіла від усякої скверни плоті і духа, і дай нам безвинно та неосудно стояти перед святим Твоїм жертовником. Даруй же, Боже, тим, хто молиться з нами, зростати у житті, вірі та розумі духовному, дай їм завжди зі страхом і любов'ю служити Тобі, безвинно та неосудно причащатися святих Твоїх тайн і Небесного Твого Царства сподобитися. Щоби ми під владою Твоєю завжди бережені, Тобі славу воссилали.